Дорогі друзі, мої вітання. Цей Volkswagen Tiguan в комплектації S L тепер продається на нашому майданчику в прекрасному стані з мінімальним пошкодженням з Америки. Машинка приїхала е, з пошкодженням по задній частині автомобіля. Е, було відрихтовано, перефарбовано оце праве заднє крило, куплений, встановлений новий бампер і замінена на нову оригінальну ляда багажника. В чорному кольорі подовжена база з величезним простором в салоні, нестріляною подушечкою в класній комплектації. Ми маємо цей автомобіль за двадцять п'ять тисяч доларів. Безключовий доступ. Подивіться на стан салону. Тут все прекрасно. Чорна шкіра, електрорегулювання сідушечок, чотири електросклопідйомники, електрорегулювання з підігрівом дзеркал заднього огляду, а також у нас є допоміжні датчики і опції, які допоможуть е, рушати вам безпечно і комфортно. Це датчик сліпих зон. Автомобіль має шкіряне мультикермо, автомобіль має електроручник, автомат, систему старт-стоп. Так як автомобіль у нас на повному приводі, то ми, ми також маємо режими, декілька різних режимів повного приводу. Двозонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь. Автомобіль має українізовану вже, тобто підготовлену і на зрозумілу на нашу рідненьку мову максимальну мультимедію. З Apple CarPlay, Android Auto. Дуже якісна камера заднього огляду, яка покаже вам, е, і для зручності вашої парковки все буде зрозуміло. Сенсорні кнопочки, як бачимо, а сенсорні кнопочки в Тігуанах — це максимальна комплектація. Е, шкіряне мультикермо. Тут ми можемо регулювати е, наш круїз, є голосове керування. Також багатофункціональне кермо допоможе вам, не відволікаючись від, від керування, е, користуватись різними системами автомобіля. Дивіться, скільки простору ми маємо для пасажирів ззаду. Тобто цей автомобіль дійсно можна вважати сімейним, тому що всі влізуть всі дітки. Також ми маємо панорамну величезну стелю. Окремо відкривається люк. Подивіться, як красиво. Текстильні килимочки, які додавлять особливого комфорту і уюту в цій машині. Тут також у нас є ю ес бі-зарядочка і розетка на дванадцять вольт, тобто для пасажирів ззаду ви можете підключати свої смартфони і користуватись без проблем. Е, затонована якісною плівочкою, плюс шкіряні вставочки на дверних картах. То що казати, в автомобілі всього-навсього сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу. На даний момент часу масла та фільтра замінені, ходова в ідеалі. І, друзі, якщо шукати собі Тігуан сьогоднішній день на ринку, то хочу сказати, це мінімальні пошкодження, мінімальний пробіг. І, друзі, двадцять п'ять тисяч доларів він ваш. Дивіться, автомобіль стояти на майданчику не буде, але в будь-якому випадку перегляд відбувається тоді, коли ви захочете, тобто без проблем. Тест-драйв, перевірка на СТО, будь-які перевірки на цей автомобіль можливі. Ми вас чекаємо на майданчику.